Продовжуємо розглядати особливості експлуатації автомобільного пилососу Aspiring Dust два. Для тривалого багаторазового надійного використання пилососа Aspiring його потрібно правильно обслуговувати. Щоб пилосос працював від вбудованого акумулятора, зрозуміло, його потрібно заряджати. Є дві можливості: від телефонного, телефонної зарядки Type-C або від прикурювача. Як всі пилососи, цей пилосос так само треба чистити. В комплекті є запасний фільтр. Тут вже зібралось трошки сміття. От він у нас забруднений. Сміття викидаємо. А фільтр просто помиємо. Можна його почистити щіткою, але краще помити. Під краном, чим ми зараз і займемося. Поролонова частина фільтра знімається. Зараз ми знімемо. Оп, зняли. Щіточкою, губкою. Все легко миється. Буквально за одну хвилину фільтр чистий. Після просушки фільтр назад можна поставити в пилосос. Так, чистота понад усе. Зараз монтуємо вже чистий фільтр в кожух пилососа, щільно його туди вставляємо, запаковуємо, закриваємо пилосос, і він готовий до експлуатації. Яка краса!